У Франківській громаді попрощалися із журналісткою і волонтеркою Оксаною Кваснишин. Заупокійне богослужіння провели у храмі Кирила та Методія села Крихівці. Настоятель парафії отець Йосафат Бойко каже, що пам'ятатиме Оксану як благодійницю та авторку медійних проєктів про будівництво цього храму.
За Оксанку ми можемо згадати дуже багато приємних моментів. Я вже багато років з нею знайомий був, і як вона була тут в Україні, і потім, коли вона лікувалася за кордоном, ми спілкувалися. І от я досі згадую такі гарні сюжети, які вона як журналіст робила і про наш храм, коли велося будівництво, і завжди цікавилася про такі духовні речі, як спасіння душі, про Царство Небесне. Вона не ставилася до цього поверхово, а от насправді задавала собі це запитання. От вона дуже любила життя, боролася за життя, і навіть сам факт її хвороби, як вона всі зусилля робила, щоб зберегти життя.
Про діагноз рак Оксана Кваснишин дізналася у 2016 році. Тоді жінка ще не встигла оговтатись після смерті матері, в якої теж було онкологічне захворювання. Колеги-журналісти оголосили збір коштів для лікування Оксани в Австрії. Понад півтора роки боротьби дали позитивні результати. Однак у 2019-му знову стан здоров'я журналістки погіршився. Про всі ці події Оксана Кваснишин писала на своїй сторінці у Фейсбуці.
Вчора у мене стався збій. Я втомилася бути міцним деревом, на якого пре бульдозер. Бувають удари, які збивають з ніг. Тебе нещадно луплять з усіх сторін. Ти падаєш, але бичування не припиняється. І тоді тебе накриває. Ти лежиш зародком у ліжку, не хочеш нікого бачити, чути, говорити, відписувати.
Оксана була волонтеркою, відкрила американо-українську онлайн-школу журналістики, займалася благодійністю. У січні 2023 року журналістка померла. Сьогодні її згадують франківські колеги, які прийшли попрощатися на цвинтар в селі Чернієві. Журналіст Володимир Безгачнюк розповідає, як працював з Оксаною Кваснишин у дослідженнях історій відомих франківців.
Я робив колись передачу про всім відому нашу краянку Дар'ю Цвек. І Оксанці ця тема зацікавила, і я її познайомив з цією людиною, вона так само підготувала кілька своїх таких цікавих сюжетів. Наприклад, тема екології. Колись під Франківському Підлужжі було таке самовільне сміттєзвалище, і ми туди поїхали на то місце. І так само вона цю тему готувала. Вона боролась до кінця. Ну, на жаль, підступна хвороба забрала, але вона залишилася в пам'яті хорошою, прекрасною людиною.
Відповідальний секретар обласної організації спілки журналістів України Вікторія Плахта каже, що Оксана Кваснишин зробила важливий внесок у створення і діяльність школи професійної журналістики у Івано-Франківську.
Вона практично всю себе віддавала журналістській роботі, роботі з дітьми. Вона свої всі набуті знання, все передавала майбутньому поколінню.
Школярки, так ми їх люб'язно називаємо, дуже любили Оксану. Вони з задоволенням відвідували заняття, і це не може не тішити. Вона залишиться в наших серцях. Я думаю, що просто як колега, яка завжди боролася за правду, вона ніколи не йшла на якийсь компроміс зі своєю совістю.
Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.